Добрий ранок. Звісно, сьогодні в мене не плановий ефір. Зараз спробуємо. Боже, у нас такий дощ. А ну, якась масочка. О, так більше макіяжу, бо в суботній ранок не дуже його хочеться робити. Не знаю, зараз покажу вам. Жахіття. Ви замітили, що Інстаграм робить все жорсткіші і жорсткіші вимоги, але називає це рекомендаціями. А що мається на увазі? Тобто, я так розумію, що Інстаграм і та взагалі вся вселенна мета хоче зробити так, щоб якщо ви хочете заробляти кошти в Інстаграмі, то немає чого вам втрачати свій час на інші соціальні мережі, так? І тому така вимога, як щоденний постінг, і неважливо, це буде карусель, рілс або звичайний пост, буде підіймати, тобто інстабот буде це щитувати як один із критеріїв для того, щоб видавати ваші пости, ваш контент в рекомендовані або в цікаве. Далі такий момент, ну, мене він трохи здивував, на тему аудіодорожки в самому Reels. Інстаграм натякає на те, що він буде надавати перевагу не вашій аудіодорожці, тобто тому то те, що ви говорите голосом, а трендовим е, трекам, якщо можна так сказати. Тобто, е, я, я не знаю, менше змісту, е, більше тренду. Це одна із таких досить цікавих, тому що я завжди вважала, ну, що все-таки цінність лежить в тому, що ми говоримо, так, і вийти в прямий ефір або в рілс, який потім записати, ну, це досить важливо. Дякую. Дякую всім, хто мене слухає, за ваші сердечки, за ваші коментарі. Отже, який з цього робимо висновок, що е, чим більше присутності щоденної вашої в Інстаграм, тим більше шансів, що ваш контент буде потрапляти в цікаве. І ще такий момент. Колись Інстаграм рекомендував робити тридцять хештегів під кожен пост. І в нього було, ці тридцять хештегів бились на дев'ять типів. Зараз він якби рекомендує три-п'ять цільових тегів.
Ну, я не знаю, досить складно відкрити тему через три-п'ять тегів, самих таких ключових. Наразі експериментуємо таку систему, наприклад, коментарій три-п'ять, наступний коментарій ще три-п'ять. Тобто в кожен коментарій кидаємо по три-п'ять. Наскільки він це розпізнає і коли це він зробить, я не знаю, але ну, будемо бачити, тому що ця рекомендація на сьогодні досить нова. І досить складно, скажімо так, її втілити, тому що я вважаю, що хештеги – це саме органічне просування. Отже, чому вирізається органічне просування, досить складно сказати. Але ми можемо собі фантазувати, що все-таки він хоче грошей Інстаграм, да, да й взагалі вся вселенна мета. І тому таргетована реклама, до, до речі, таргетована реклама працювала і працює завжди досить круто, якщо її правильно налаштувати. Отже, якщо ви про бізнес і ви реально хочете системних клієнтів, у вас щоденно повинна е, крутитись таргетована реклама, навіть на ваш самий маленький бюджет в день. І тоді буде і приріст підписників, які зацікавились саме вашою темою. Це вже якісний підписник, а не той, який прилетів по якомусь незрозумілому тегу, який, можливо, ви там кинули, або е, людина підписана на нього, їй цікавив саме цей тег, але